Рамон Арельяно Фелікс – один із лідерів сумнозвісного картелю Тіхуана. Він був не просто бізнесменом наркоринку, він був його катом. Рамон особисто керував розправами над ворогами і віддавав накази на масові вбивства, зокрема про знищення дев'ятнадцяти членів сім'ї Кастро Рамірес. До кінця дев'яностих років Рамон став одним із найрозшукуваніших злочинців Мексики. У дев'яносто сьомому році Ф Б Р внесло його до списку десяти найбільш розшукуваних утікачів, звинувачуючи в контрабанді кокаїну і марихуани до С Ш А. Американська влада заморозила всі його активи, а будь-які фінансові зв'язки з ним були заборонені. Але Рамон надалі діяв нахабно і відкрито, немов вважав, що закон для нього не поширюється. дві тисячі другого року, десятого лютого, на вулиці прибережного міста Масатлан Рамон їде своїм автомобілем, коли його зупиняє мексиканський поліцейський Анхель Антоніо Аріас Торес. Звичайна перевірка документів, або принаймні так здавалося. Рамон нервує. За кілька секунд він дістає пістолет і двічі стріляє офіцеру в груди. Той падає, але встигає вистрілити у відповідь. Куля влучає Рамону просто в голову. Обидва на місці. Офіційно випадкова зупинка, що переросла на перестрілку, але є інша версія. Деякі джерела стверджують, що це була засідка, організована Хоакіном Ель Чапо Гусманом, щоб позбутися старого ворога. І якщо це правда, план спрацював. Смерть Рамона стала переломним моментом. Картель Тіхуана втратив свого головного силовика, а через кілька тижнів його брат Бенджамін потрапив до в'язниці. Протягом наступних кількох років усі брати Рамона були заарештовані або вбиті.